Канал Катя Солонар, шаманка і найкраща тарологиня року дві тисячі двадцять п'ятого року Олександра Сейраш. Привіт і вітаю!
Да, привіт.
Підписуйтеся, будь ласка, на соцмережі Олександри Сейраш. Все є в описі під цим відео, і ми починаємо. У мене питаннячко від глядачки. Запитує вона тут таке, що два рази е, вже пережили приліт в дім. І тут після переїзду знову не так далеко, ну не в той дім, я так розумію, але не так далеко прилетіло. Таке відчуття, що все це переслідує нас. От, е, Саш, що це взагалі може бути? Я розумію, що кожна ситуація індивідуальна, але от загалом, ну от дійсно, як переслідує щось, от чому, як?
Ну, знаєш, тут може бути прагматичний, реалістичний, вибачте, недоречний, але жарт про, з приводу того, що, можливо, ваша квартира стоїть по напрямку, да, якогось об'єкту, і за цього воно вас не переслідує, а переслідує об'єкт, понімаєш? Ну, якби, да, це, ну, абсолютно.
Перша і друга.
Да, да, якби, да, там, що, що у нас там о, в, по об'єктам. Другий момент. Частіше за все, якщо всі залишаються живими, але якісь кризові ситуації у нас приходять, вони, ем, вони частіше за все, якщо ми говоримо з виключно з езотеричної точки зору, але бувають і співпадіння, бувають купа моментів, які до езотерики взагалі не відносяться. Але з езотеричної точки зору воно нам може демонструвати а, як, м, а, поштовх до зміни якихось процесів у своєму житті. Тобто, подивися, ти був за крок від смерті, тобі варто переосмислити своє життя, цінність свого життя, зробити якісь висновки. Наприклад, якщо там кризові стосунки, завершити їх. Якщо ти там довго там не приймаєш якесь рішення, до якого тебе підштовхують, завершити його, прийняти його. Тобто це кризові такі моменти, дуже часто вони можуть даватися як прийняття, як поштовх до якогось рішення, от реально до якогось рішення. І це працює не тільки з прильотами, це працює з, м, деякими аспектами по важким хворобам. Наприклад, е, у мене було, м, в практиці декілька моментів, коли до мене приходили люди з онкологією в неважкій формі, в неважкій стадії, які вони дивом, е, е, я-, і, е, обнаружили у собі просто при, знаєш, от при якимось дивному, дивних обставинах, з гарною тенденцією на лікування, але вони запитували, ну, якби, да, а, а чого, ну, що там, окрім медицини і так далі, з езотеричної точки зору. І в кожному із цих випадків, де це було, знаєш, як тобі сказати, де це було на рівні переляку. На, подивися, отримай і перелякайся. У всіх у них була якась така тупікова штука, яку вони тормозили самі. Однієї був чоловік, від якого йти насправді треба було, і ще за царя панька, понімаєш, і там уже доходило до якогось жаху абсолютного. І це її підштовхувало, що ти настільки себе знецінюєш, ти настільки сидиш у цьому всьому болоті і говні, на, отримай тобі переляк загрози смерті, може так ти роздуплишся. От буквально це так звучить, от з езотеричної точки зору. І от коли ми, ну, якби стикаємося, то тут варто подивитися, що у нас там за процеси в нашому мирському житті, куди нас підштовхує, що нам треба, від чого позбутися, чи які зміни кардинальні внести, бо нам уже натякають на те, що Дорогі, дорогі хороші, треба змін, а ви все сидите у своєму болоті, тебе вже життя виштовхує, знаєте, поза межі свого улюбленого болота. От, тому з езотеричної точки зору це може бути так. Але дуже часто це не про езотерику взагалі.
А порча? А порча може так виглядати?
Порча, скорі, скоріше б, скоріше би б хворіли, ніж порча. А якщо ми, ну, якщо у нас тільки втрата по майну, чи можна це розцінювати типу на фінансові втрати?
Ну, да.
Так, але ну дуже натягнуто. Ну дуже індивідуальний випадок має бути. Ну, дуже індивідуальний.
Скоріш за все, ні. От ти думаєш, ну, знову ж таки, це, це треба індивідуально.
Скоріше, да. Скоріше за все, да. Скоріше за все, ні, але треба дивитися, да.
Ще про що хотіла поговорити. Е, пишуть, що старість всьо. Е, вчені з Майамі представили вакцину Сеновакс, назва навіть є у вакцини, а не просто так щось там, яка продовжує життя вдвічі. Вона знищує старі клітини, продовжує життя у тварин і вже готується до випробувань на людях. А якщо все пройде успішно, щеплення від старості зможе зробити кожен, принаймні так пишуть. Але ще пишуть, що там по імунці воно якось може вдарити і все піде, ну, в общем, не в той трошки бік. Е, Саша, як взагалі ти бачиш, вакцина працюватиме дійсно і зможу я зробити щеплення від старості?
Ти знаєш, я згадую мінімум два чи три фільми, особливо про в, в, в цей зомбі-апокаліпсис, які починалися саме так, понімаєш, яка-небудь компанія Абрелла, яка винаходила які-небудь ліки від усіх болячок і заканчувалося то постапокаліптичним зомбі-двіжем, <laughs> понімаєш? Ну, типу, давай так, якщо ми на це дивимося, по-перше, давай зазначимо, це круто, це прогрес в будь-якому випадку. Класно, що ми з вами, як людство, продовжуємо розвиватися і шукаємо якихось шляхів для того, щоб покращити своє життя. Чи буде воно е, бити по імунці або якось впливати на генетичний там момент, я впевнена, що, на жаль, сто відсотків так, тому що дослідження на тварини, на тваринах, щоб прослідкувати повний цикл і так далі, а ти зрозум... ну, з усіма побочними ефектами, це реальні десятиліття, скільки там вилазить потім, ну, по, по, ну, по, по сторонніх побочок. Чи можемо ми дочекатися такої історії, наприклад, наші діти? Да, цілком ймовірно, що щось схоже може дочекатися наші діти. Ми, скоріше за все, дочекаємося якоїсь пер- першої хвилі, яка буде давати нехилу побочку до нашого організму і, ну, викликати, да, певні побочні ефекти. І давай чесно, те, що вони заявляють, що її зможуть зробити всі, вони і тобі, і мені, і нашим глядачам триндять, тому що першими, хто буде це робити, це будуть робити еліти і люди, які мають гроші, тому що це буде велика дороговартісна історія в будь-якому випадку. В мас-маркет така історія піде точно не одразу. Тобто це мінімум п'ять-десять років обкатки Знаєш, на умовному Дональді Трампі, я грубо кажу, для того, щоб...
Або навпаки на хворих людях, ну, яким, я маю на увазі хворих так, що нічого там вже втрачати.
Ну, да, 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 це теж так. Так, в, а, зазвичай досвіди де-небудь в Америці і так далі, вони ж проходять зі згоди якраз того, що ми, ви можете то-, тестувати на мені якісь певні препарати. І я маю навіть там приклади, пов'язані з онкологією, там серед знайомих або серед клієнтів, де погоджувалися на тестування новітніх якихось препаратів, ну тому що, да, дійсно немає чого втрачати, а тут є шанс на те, що людина може вилікуватися або воно дасть там, там результат.
І як?
Були позитивні, класні е, випадки, дійсно, які допомагали, а, на жаль, були і негативні випадки, де, да, рак був переможений, от тільки людина помирала від побочки, пов'язаних з цим агресивним, ну, ти зрозуміла, лікуванням, да, яке потім в, внаслідок вилазило. Але в цілому певні результати так або інакше були. Знаєш, такі експериментальні, але були. От, і завдяки оцим добровольцям модифікувалися ліки, да, і ми маємо вже більш прогресивний метод і більш прогресивні варіації того, як це може бути, ну, як, як, як на це можна впливати. От, тому чи ми з тобою, ну, дочекаємося, ми, може, і ні, а от на дітях дуже цілком ймовірно вже щось більш-менш стабілізоване, не в тому сирому вигляді, в якому воно є на зараз.
Ну, от я, до речі, читала ще теж перед нашим ефіром про клонування тваринок домашніх. Це ж офіційно працює в Штатах і е, в Південній Кореї, здається.
Угу.
От, е, коштує п'ятдесят сто тисяч доларів, е, така от послуга, але там проблема в тому, що воно то працює, просто проблема в тому, що ці тваринки потім живуть кілька років.
От, от, розумієш, да.
Що там щось...
Ми можемо, да, ми можемо виростити їх штучно, і вирощуємо.
Е,
Зараз вирощуються і е, органи, да, під людину, ну, це, але це дороговартісна поки історія, яку іще допилюють, модифікують, обкатують, ну і так далі. Воно, <clears throat> на жаль, не робиться не за п'ять років, не за десять років. Це має пройти великий пласт, поки воно почне повністю, знаєш, бути адаптованим під ті реалії, які є.
Так, і тут продовження цього ж пишуть також, що облисіння все. Вчені створили сироватку, яка посилює ріст волосся на п'ятсот тридцять дев'ять відсотків аж. Новий засіб під назвою класкотерон, тобто є назва також вже, не потрібно колоти там або пити, його просто втирають в шкіру голови, і він безпосередньо впливає от на той гормон, який, ну, зазвичай це у чоловіків частіше, який і дає оце от випадіння волосся.
Тобто по-, повертає цю всю історію назад. Ем, виходить, а, і ще пишуть, що з'явиться цей засіб в дві тисячі двадцять сьомому році в продажу, по ідеї.
Угу. Угу.
Тобто, як тут ти думаєш, Саш, що в дан-, ну, це ж більш безпечно одночасно, бо це втирання всього-навсього, да? Е, е, виходить, що пересадка волосся людям вже не знадобиться в найближчим часом?
Знову дуже спірний момент, тому що ми говоримо про гормональну систему, і да, те, що ми його втираємо, це, звісно, трохи безпечніше, ніж його там десь колоти і так далі. Але у нас зазвичай а, випадіння волосся, воно пов'язано або з генетичною предрозположеністю, або ж, ну, з гормональною історією, там з, з надлишком якихось там, коротше, з надлишком якихось штук, які виділяються при виділенні тестостерону, і оця вся, оць, ну, коротше, оця вся весела каламуть. І да, воно то тут впливає хорошо там на тестостерон і на якусь там гормональну штуку. Ну, всередині ж воно ж тобі ні на що не впливає. Ну, ти зрозуміла, типу, дисонансик, дисонансик. Це як ми з тобою будемо пити які-небудь, давай так, ні, це як ми з тобою, жінки, будемо не пити проти, проти да, пігулки проти вагітності, да, які ми, ми з тобою можемо пити, а будемо їх втирати, понімаєш? Ну, типу, ну, ну якби, ай-яй-яй, ну, може, воно, звісно, дасть якийсь ефект, ти зрозуміла, але ж воно не, ну, не та історія. Да, ми можемо повпливати, щоб воно там росло краще, але що робити з тим, що, як тобі сказати, луковички повмирали, все, нема, там уже немає, ти поняла? От нема, у мене чоловік лисий, ну, я маю на увазі, він облисів.
Може, може, це коли тільки починається цей процес.
От хіба, да, от хіба, от, да, от хіба.
Бо волосся, щоб краще росло, є ж міноксиділ, але міноксиділ він недостатній, він, типу, просто чуть покращує.
От, я думаю, що і тут ми говоримо поки що все-таки про певний, ти поняла, або період, або вузькопрофільний момент, або частині воно буде допомагати, а частині буде неактуально. Я, ну, коротше, і от, от, оця от, оця от ця історія, де воно ще знову ж таки не зовсім конкретне. Те, що якраз ми з тобою можемо застати якісь отакі от штуки, я маю на увазі, які будуть реально працювати трошечки пізніше, стовідсотково класнюче, да, оце ми з тобою застанемо сто відсотків. Але, але добре, що ми з тобою не лисіємо. Мені це подобається.
<laughs>
Я не, я не готова. Я не готова. А теж тоді питання, чи можна буде на основі цього відростити собі брови для тих дівчат, які отоді, п'ятнадцять років тому, коли були а, популярні ниточки, оці, знаєш, брові ниточки, навискубували собі на ці ниточки, тепер бідні не знають, що робити, і роблять собі татуаж нормальних брів. Ти зрозуміла, чи можна буде використовувати цей препарат, щоб в тебе отуточки повідростали брови? Тоже ж гарна історія.
Цілком може бути, бо, знову ж таки, є ж для брів і для вій теж оці гормональні препарати. А, я вії колись мазала, тобі можу сказати. І у мене був результат одним засобом просто колосальний, але у мене були очі краснючі, як у кроля. Отака була Так.
От, От, от.
Тому, а на брови у мене діяло, а у мене є знайома, у якої діяло саме на брови.
У мене
У мене ні.
От, у мене також є препарат, яким я мажу, е, мажу свої вії, але е, препарат не скільки в густоту, скільки в довжину. Воно просто подовжує, подовжує волосину і укріплює, якби, щоб вона довше росла.
Мгм.
І да, я зараз сиджу класна, з довгими віями, але їх більше не стало, то зрозуміло, вони тепер завертаються в, в, в усі боки. І виглядає це місцями мені інколи незручно. Але да, також працює. Але мені підійшло.
Ні, у мене прям було і більше, і довше, там десять в одному було, але були інші очі.
От, а, а у мене, а у мене, а у мене довше, але не більше, розумієш? От тобі теж, здавалось би, да, препарати мають працювати. От у тебе брові не відросли, у подружки відросли. З чим це пов'язано? Правильно, з тим, що те, що ми втираємо гормони зовні, не означає, що ми регулюємо гормони всередині. Розумієш? От і все.
Так, але є такі штуки. Ну, тобто, виходить, що ц-, цей засіб, він має бути ще краще, бо якщо вже є, якщо воно якось там працює, значить...
Да. То цей модифікований, але все одно на певну категорію.
От.
Тобто у мого чоловіка, де отут от у нього вже немає не те, що луковиця, там вже дзеркальна поверхня, понімаєш, там уже нічого не виросте геть ніде.
Саш, дуже дякую тобі за цю розмову щодо обнадійливих новин, до речі. Я маю на увазі про вакцини від старості і, і все таке. Дякую нашим глядачам. Пишіть цікаві запитання, будь ласка. Підписуйтеся на соцмережі Олександри Сейраш, на мої соцмережі. Вся інформація є в описі під цим відео. Ставте лайк до цього відео. Всім всього найкращого і пока!